Всім доброго дня, дорогі друзі! Хочу почати от такої красунечки. Агресор. Така гарненька вона ще росте. Ух ти! Ох, вже тверденька. Цвітна капусточка моя не хоче. Ось тільки одна зав'язалася, вже треба її зрівати і їсти. А тут, о, вже треба пирскати знову від білокрилки. А тут ще он малюсінька, малюсінька, бачите? Тут взагалі ще десь там. Не знаю, щось не хоче йти у нас цвітна капуста. А ми вже копаємо на всю карту, на всю катушку картоплю. Тут уже викопали, я там уже посіяла редисочку. Дуже гарний такий період, щоб садити редисочку. Її потім менше жруть черв'ячки, бо вона не любить жару. Оце така, що красою не назовеш. Оце з цієї латочки всього-навсього, може відро буде, а може і ні. Тут ми вже теж викопали, потім вам покажу, скільки картоплі, плакати хочеться, а її нема. А її нема, цієї картоплі. Ось. Мамуля тут стала копати, а я зараз з цієї сторони. <clears throat> Тут нам залишилось рядків, може, п'ятнадцять, десь вісімнадцять. Надо всі сили в руку зібрати і сьогодні все срочно закончить. І забудься. <laughs> Були б хрюшки. Ой, було б їм гарно, було б що їсти. А так будемо ми, як хрюшки. А ця така буде сімінна і на зиму. Ой, оцю таку саме краще гарно помити, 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 посолити, поперчити, майонезика трошки, олійки та м'яско, курочку і в піч. Те, що треба, на вилочку наколов, де ціла картопелька.
Це що непогано.
Непогано. <laughs> Та весна була в нас кошмарна, як і у багатьох. Все стояло у воді. Хто з нами вже довгенько, той знає, який у нас був потоп двічі. Причому двічі. Двічі. Кукурузка вже все відродила. Дві штучки залишили на насіннячко, три навіть. Хай росте.
Нам плужком копати не можна, бо ми той рік спробували. У нас дуже багато хвощу, ви знаєте, бачили. І цей плужок нам перерізає хвощ і таким чином розмножується. Ми в цьому році чуть не вмерли на цьому городі. Тому приходиться тільки так. А тракторець, щоб копав, не заїде. Не заїде, бо в нас маленький в'їзд, маленька хвірточка, це треба ламати стіну. Тому приходиться отак. Під лопату садимо, під лопату копаємо.
Раніше було двадцять шість, двадцять два, двадцять вісім. Зараз дві, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять.
Сім, вісім, дев'ять. Дев'ять картошин з лунки.
Не кругом.
Ну да, так ні, раніше було п'ять радків і повне відро. П'ять радків і повне відро.
А в цьому році
І удобрювали землю, і все.
на цей рік було
Але дощ нам все перепортив. О, бабушка наколола.
накололо.
<laughs> Буде на борщ. <laughs> Це теж треба, щоб швидше чистити. <laughs> Буде на борщик. Цей рік спробуємо вивести цей польовий хвощ проклятущий. Не знаю, що буде. Якщо знайдемо цю доломітову муку, будемо посипати, будемо все виводити. Треба щось пробувати. Ще, ще казали нам люди, не, не гашене вапно. Ну, спочатку спробуємо одне, а там час покаже.
Коріння металеве. Важко його вивезти.
Та його, да, він же ж до, дуже глибоко занурюється, цей польовий хвощ. Це така зараза, що її вивести дуже важко. А наш ґрунт їй дуже, йому верніше, дуже підходить.
Бо він любить вологу.
Він вологий, кислий, йому то, що надо.
Там то
Бо тут раніше було колись болото. От такі краса така.
Це в яких роках?
Сонечко спало, тепер можна працювати.
В п'ятдесятих годах.
Печеться в нас малина. Не знаю, чи у вас печеться, пишіть в коментарях. Але отак печеться. Білі плями залишаються. Ой, а тут взагалі попеклася. Дивіться, що робиться. І нічим ти її не врятуєш, нічим ти її не накриєш. Тут взагалі спеклася вся. Вже стигла. Ось така плантація в нас іще тут. Тут нічого не росте, погано росте, то колись мама з батьком розвели тут малинку, а їй тут подобається. Вона так гарненько росте, спіє. Ну, а це всі знають, наша рідна червона калинка вже наливається. Вже наливається. Вона у нас ще молоденька. І всього-навсього декілька років, її небагато. Ой, павучки влюбували тут житло. Ось. Ага, аж гілки гнуться. Дивіться, що робиться, аж гнуться гілки. Да, наш український символ. Ми коли поверталися, так би мовити, з відпустки від сестрички в Україну, переїхали кордон. І саме перше, що я побачила біля хати, така старенька, красива, ухожена така хатка. Мабуть, там живуть бабуся і дідусь, навряд чи молоді, тому що хатка така старенька. І прямо на вулицю виходить величезний кущ калини. Як це було приємно. Одразу відчував, що ти повернувся додому. Ура! Перемога! Перемога над картоплею! Ура! Докопали! Оце де темніша, така сира земля. Оце таку латку ми докопали за дві години з мамулею. Добили! Тепер дивіться, яка картошка. Яка ж у нас, Господи Боже. Це міленька тут така. Зовсім міленька. Подумаємо, кому її віддати, у кого є господарство. А це ось така насінна і така крупна. Вся в переміжку, а потім нас ще чекає робота це все перебрати. Оцю всю красу. Оце, ну, я вам скажу, для цієї латки це замало цей рік, але знову ж таки проклятущі дощі. Ось о.
Є гарненька. Мама, як оцей сорт називається?
Яка?
Білороса?
Це чародійка.
Така з червоними, з рожевими такими глазиками.
Пікассо.
Пікассо? Пікассо. Оця хороша вродила у нас на, на землі. Було чотири-п'ять штучки, але вони всі отакі, отакі. Міленької майже немає. Ось. А оце який сорт? Малинова така. Вона така, типа фіолетова, як синеглазка, тільки світліша якась така вона. Ця теж гарно така, дивись, яка є, до така середня, насінна.
Оце чародійка.
А оце чародійка, а це, виходить, а це Пікассо, да, рожеві очки.
А то Пікассо з глазиками. Отакі, отакі, отакі очки, да.
Очки рожеві такі, ага. А це чародійка, вона теж хороша. Гарно вродила, мілкої майже немає.
Білороса.
Насінна і крупна, і все. Білороса в нас зводиться. Дуже багато мілкої в кущу. Ура! Все, картопля викопана. Можна сміло відпочивати. На завершення дня, дорогі друзі, я варю ось таку вареньку з яблучок. Такий гарний колір, як бачите, такий золотавий. Я ріжу яблучка кубиками ось так. Вручную, звичайно. Потім е, засипаю слоями один до одного кіло яблук, кіло цукру. Тут у мене два кіло яблук і два кілограма цукру. Засипаю слоями і зверху обов'язково і залишаю на ніч, щоб яблучко дало багато соку. І потім уже на слідуючий ранок прокип'ятила це. Вчора я прокип'ятила хвилин тридцять. Як можете бачити, де-не-де залишилися ось такі біленькі шматочки, але це нічого страшного. Мішаю я завжди дерев'яною лопаткою або дерев'яна ложка ще в мене є. Бережу миску. І гарно працює. Зараз іще прокип'ячу хвилин п'ятнадцять, якщо не буде пригорати, то хвилин двадцять, щоб воно було таке гарненьке, густеньке, без додавання желінки оцієї. Ем, і простерилізувала вже баночки і закатаю. Так що пишіть, як варите ви яблучне варення. Буду рада почитати ваші коментарі. Підтримуйте наш український контент. І до нових зустрічей!